Вони боролися за українську землю до останнього подиху, а зараз рідні тримають у руках їхні нагороди уже посмертні. Орден за мужність третього ступеня вручили матері загиблого Ростислава Рапія. Син, розповідає пані Світлана, спочатку воював в АТО, після повномасштабного вторгнення повернувся на фронт. Боєць тримав позиції на Донеччині декілька місяців та під час артилерійського обстрілу загинув. Жінка зізнається, отримати нагороду хотіла вже давно.
Ми дуже довго чекали на цю нагороду. Ми знали, що вона є, але чогось не було, не було і не було. А сьогодні наші сини і всі, хто загинув, вони герої. Але герої не вмирають, герої пам'ятають. А ми лишилися батьки. Ми маємо біль, сум і крик душі. І одно слово – несправедливість.
Берегти пам'ять про героїв нині є важливою місією, каже начальник обласного відділу Міністерства у справах ветеранів Володимир Веркалець. За його словами, уже понад 300 різних державних нагород передали родинам загиблих бійців.
Вшановувати пам'ять можна різноманітним способом, в тому числі і це один із методів вшанування тих героїв, які віддали своє життя. Я знаю, що в багатьох сім'ях є кутки пам'яті, і саме ці нагороди, яка сьогодні ми будемо вручати, займе своє достойне місце в кутку пам'яті. Звичайно, що ж батьки будуть пам'ятати, родини будуть пам'ятати, але ми надіємося на те, що ця пам'ять буде передаватися з покоління в покоління, і саме в тому числі ця нагорода, яка сьогодні буде їм вручена, буде тим символом і тим буде сімейною родинною реліквією, яка буде передаватися з покоління в покоління.
Державна нагорода – це не тільки пам'ять про героя, вона ще й дає змогу дітям загиблих військових отримати надбавку до пенсії по втраті годувальника. Нині, кажуть посадовці, потрібно докладати максимум зусиль, аби підтримувати сім'ї полеглих захисників.
У нас сьогодні досить є багато програм соціального захисту на рівні області. Також наші територіальні громади першочергово повинні дбати про військо, допомагати нашим захисникам, Збройним силам України, в той же час опікуватися і піклуватися про рідних, близьких наших героїв.
Загалом голова Івано-Франківської ОВА вручила державні нагороди родинам семи загиблих героїв. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.